Що таке спотова торгівля? Це купівля криптовалюти з метою продажу за вищою ціною для отримання прибутку. Ви використовуєте власні кошти без позик чи кредитного плеча. Спотова торгівля вважається менш ризикованою, оскільки ви купуєте актив і стаєте його власником. Приклад спотової торгівлі на біржі WhiteBIT. На зображенні показано інтерфейс. Основні функції, типи ордерів. Лімітний ордер. Задайте ціну для купівлі або продажу. Транзакція відбудеться, коли ринкова ціна досягне вашої позначки. Ринковий ордер – купівля або продаж за поточною ціною. Stop-limit та stop-market для автоматичного відкриття закриття угод за певним рівнем. Вибір ціни та кількості. Поля для введення. Наприклад, вкажіть кількість WBT для купівлі або продажу. Купівля WBT і продаж WBT для виконання ордерів. Натисніть кнопку, щоб купити або продати. Інформація про актив, ціна, поточна ринкова ціна. Графік зміни ціни показує зміни з часом. Комісія показує розмір комісії за ордер. Post-only створює лише лімітні ордери, що додають ліквідність. IOC. Ордер виконається миттєво або скасується. Буду вдячний за підписку на наш канал, лайк та коментар.